2021 рік Ярослав Амосов зустрів у статусі непереможеного бійця та чемпіона Белатор, а 22-й зустрів вже під підерськими обстрілами та пізніше у броніку, допомагаючи пацанам, які тримали Київщину. Дінамос не став чертом, як Ломаченко, та навіть повернувся додому за своїм поясом, який блискуче захистив у 23-му, у бою з дуже сильним та недооціненим Логаном Сторлі. Здавалося, що в Белатор у Ярослава вже немає суперників, аж поки не стався апсет в бою з Джейсоном Джексоном, тим самим, який нещодавно задушив до відключки руснявого ватніка Андрія Корішкова, колишнього чемпіона Белатор. Тоді хтось одразу почав списувати Амосова з рахунків, хтось казав, що це випадковість, а хтось взагалі не зрозумів, що там взагалі сталося. Ну, списувати точно нікого не варто, бо Амосов вже встиг тріумфально повернутись. Але давайте розберемось, що ж трапилось в тому двобої, та чому цього разу український Акіла промахнувся. Поїхали. Майже рівно через рік після вторгнення Ярослав Амосов повертається в клітку, щоб захистити пояс Белатор в бою зі старим знайомим Логаном Сторлі, витривалий борець, який тренується з Робі Лоулером та був непереможеним, поки не зустрівся з українцем в 20-му році та не програв близьким розділеним рішенням суддів. Дійсно мегафайт, один з найбільш очікуваних боїв в Белатор. Дуже важкий поєдинок, особливо після простою, і зараз ми подивимось, чи зробив Сторлі свою домашку. Динамо банкує лоу-кіком та пробиває поштаря, джеб-джеб крос. Та одразу всім стає очевидно, наскільки ударка українця краща за ударну техніку Логана. Правий крос проходить. Серійна робота в високому темпі в стилі Домініка Круза. Сторлі просто не знає, що йому робити. Та я не розумію, чому американець грає з ним в ігри замість своїх фірмових ломових проходів в дві ноги. Чемп вчисту забирає перший раунд в ефектному стилі з підтримкою місцевої публіки. Другий раунд. Тут вже Сторлі хотів пройти, але Амосов його просто не відчув. Фантастична робота від українця. Ми одні з кращих вміємо воювати, битись та перелазити через паркани на кордоні. І в 25-му році це актуально як ніколи. Шух, причесав хайкіком, халявний ірпінський барбершоп. No homo тільки для козирних пацанів. Сторлі намагається пройти в ближняк та заробитись. В стійці це його єдиний шанс, але і на близькій дистанції Амосов його розбирає. Зупинив черговий тейкдаун. Ярік лупить Сторлі як в черзі в секонд-хенд в день завозу, та як і кардіо обох бійців. Черговий доказ, що яскраві атлети є не тільки в UFC. Раунд завершився, та давайте подивимось. Робота ногами по всіх поверхах, особливо мідли та хайкіки, є планом Ярослава на бій, так він не підпускає Сторлі та блокує його потужну праву руку. За моєю скромною думкою, це схоже на план Буакава проти Замбієса, коли Замбо не міг навіть відірвати руки від захисту через постійні розстріли круговими ударами від тайця. В третьому раунді тактика Динамоса не змінилась, змінилась лише кабіна Логана, яка помітно постраждала від розстрілів українця. Але американець не здається і все одно напирає, дуже вольовий хлопець.
Важкий мідлкік проходить, та одразу швидка комбінація українця заганяє Логана в глухий захист. Тейкдаун від Ярослава. Чудовий контроль. Він вимотує суперника цими ударами, намагаючись покращити позицію та вийти на коронну удушку. Проте Сторлі вирвався. Смачний хайкік ляпнув від чемпіона. Може, у нього і немає удару, як у Дугласа Ліми, але темп та серійна робота на висоті. Думаю, це був кращий раунд для українця. Четвертий раунд. Ярослав майже одразу входить в гачий клінч, але американський борчик міцно стоїть на ногах. Розмін все більше і більш впевнено починає пресингувати в стійці чемпіон. Ух, calf kick паралізував Сторлі, Амосов кидається на нього як коршун. Відчув кров. Проте затягнути в партер цього гангстера дуже важко, тому він продовжує переживати цю екзекуцію в стійці. Вчисту програє претендент, але не падає духом, це ознака професіонала. Спроба проходу від Сторлі, але без шансів. Амосов розуміє, що і так взяв 4 раунди, тому трохи взяв паузу, чим скористався Логан, який активнічає. Спарта кік. Амосов тисне, він вже перепочив та розбиває претендента. Чудовий тейкдаун від чемпіона під фінальний гонг. Двобій завершився, і ні у кого немає сумнівів, хто ж тут переміг. Саме такого повернення і очікували від короля дивізіону, та він нікого не розчарував. Але правда була в тому, що Сторлі не єдиний голодний претендент, який мітив на місце Амосова. Почнемо з того, хто ж взагалі такий Джейсон Джексон. Він починав в зірковій команді Blackzilians, яку пам'ятають всі справжні олди: Рашад, Вітор, Усман, Тіаго Сілва, покійні Рамбл та Райан Джимо. Це були справжні гангстери. Першу поразку він отримає від самого Колбі Ковінгтона, майбутнього вічного майже чемпіона UFC. Він засвітиться на легендарному шоу The Ultimate Fighter, а потім залетить і на шоу контендерів Дани Уайта, де програє банально через травму. Йому хронічно не перло, але всі бачили, що це здоровезна кардіомашина з важким ударом та спаринг-партнерами на кшталт колишнього топа UFC Майкла Джонсона. І врешті-решт ямайський здоровань отримав свій титульний бій. Навіть якщо б мене спитали зараз, я, знаючи результат, все одно б відповів, що в Джексоні немає нічого, чого б Амосов не бачив раніше. Дуглас Ліма теж був здоровезним, Логан Сторлі теж кардіомашина з лютим мотором, Роберто Солдіч був звіром, та головне, Ярослав пройшов через школу російських промоушенів ММА, де бив кожного та нікому не програв. А там, хочете ви цього чи ні, шалений рівень регіональних організацій, де процент сильних бійців поступається хіба що польському KSW.
Хто в темі, той пам'ятає, що раніше можна було пробитись на вершину ММА тільки через бої з росіянами, бо вони вкладають шалені гроші в культ сили. Але перед тим боєм мене цікавило, наскільки важкою була згонка ваги для Ярослава та як він себе почував перед тим боєм, бо це могло грати колосальну роль. Шалена підтримка в Чикаго, та бій починається. Цей пояс багато що означає для Амосова, та легко він його не віддасть. Але центр клітки він віддає одразу. Такою ж була його тактика в бою з Дугласом Лімою. Його спроби переводів в партер просто не проходять. Чудовий захист у ямайського здоровання. Аперкот проходить, запам'ятайте його. Мені здається, що у Ярослава вже немає булого напору та агресії, а от Джексон охоче підхоплює роль першого номера. Захист від тейкдаунів і досі при Амосові, він розриває клінч, розмін у стійці, та, вважаю, українець був більш успішним. У важкий лоу-кік, та нагадаю, що Джексон навіть вигравав так бої, лупить по тормозам як дурний. Ух, правий прямий на оттяжечки проходить від претендента в останні секунди першого раунду, але коментатори вважають, що саме Амосов забрав цей раунд. Другий раунд. Знову Джексон забирає центр клітки. І тут я вже впевнений, що Амоскін працює не так жорстко, як в боях з Лімою або Сторі. Можливо, травми або згонка ваги дали своє. Він проходить, але просто не може довести тейкдаун до кінця. Та й варто додати, що і Джейсон здоровезна коняка, такого нелегко кинути. Бам! Знову той аперкот, але мимо каси. Він постійно намагається піймати українця на проході в ноги, але поки що кожна спроба чемпіона була провальною. Той самий потужний лоу, поганий дзвіночок. Цього разу аперкот вже пройшов, та ямаєць починає працювати більш борзо та агресивно. Прохід від Амосова, він забирає спину, притискає претендента до сітки, невже цього разу вийде? Все є у Амосова, щоби нарешті шваркнути цього коняку на килим. Не соромиться Джексон і прихопити сіточку, щоби не впасти. Але увага рефері десь на рівні сольового ППОшника під Брянськом, він тупо не реагує. Дуже багато сил прикладає Амосов заради цього тейкдауна. Припечатав хайкіком під удар гонгу та, вважаю, він забрав цей раунд, хоч і пропустив пару торпед. Проте Динамосов пропускати удари, що дурному з гори котиться, це його не зупиняє, а тільки злить. Бем, це вже не смішно. Аперкот після уклончика, ще й коліно точно в кабіну. Він тільки набирає оберти. Це тупо класика та ази боксу, перевірені поколіннями. Знову лоу-кік, лівий хук від Джексона, Амосов не дає задню та пресингує у відповідь. Але різниця у силі ударів очевидна. Претендент зловив свій флоу та не збирається зупинятись. Двійка від Амосова, але бем, правий крос похитнув чемпіона. Добивання від Джексона, справи у нас хрінові. Амосов встає, але той самий аперкот буквально зрубує чемпіона та забирає його золотий пояс разом із свідомістю.
Дуже захоплюючий бій із дійсно майстерним та фізично сильним суперником. Ярослав провів десь 13 спроб тейкдаунів, але так і не зміг затягти в партер цього гайтавера, щоби накинути коронну анаконду, а саме греплінг є козирною картою українця. Амосов не став виправдовувати свою поразку травмами або вісогонкою, як і справжній чемпіон. Але особисто я думаю, що певні проблеми у підготовці все ж були. Ярослав повернувся через півтора роки і вже поза межами Bellator, в досить солідному промоушені Cage Fury, з якого починав Джим Міллер, Алджамейн Стерлінг та Пол Фелдер. Великий плюс, що цю організацію транслюють на UFC Fight Pass, величезний стрімінговий сервіс, де українського бійця побачить більше фанатів спорту. Ну і ще тут спонсор OnlyFans. Прапор гонора за спиною Ярослава, який виглядає вже більш спокійним та відпочившим. Як не крути, а пояс завжди додавав стресу. Кертіс у свій час виступав в UFC та навіть вирубав Тіаго Алвеса, і хоч вже був на спаді кар'єри, але все одно міг здивувати в бою. Він знову віддає центр клітки, щоб розпочати досить в'ялий розмін ударами, який дозволив Амосову трохи відчути себе у клітці після довгого простою.
Gordon, oh, and there, this is trouble.
Типовий самбістський проходик від українця, і цього разу вдало.
If Amosov gets it, this is definitely not where Millender wants to be.
Він повністю контролює суперника, трохи проштампував його ударами, але всі ми знаємо, що саме він задумав – накинути свою коронну анаконду, якою виграв чимало боїв.
Alert here. Grip and turn inside. Oh, look at that. Threw him on the back. Have to make quick movement.
Пішла спека, тентаклі Ярослава перекривають кисень Кертісу Міллендеру, якому залишається тільки здатись.
Space, but look at this. Amosov's got his feet, and he gets it down.
Досить непоганий опонент для повернення після нокауту та простою, щоб розігрітись та перевірити себе.
Submission win for Yaroslav and Andre Petroski.
Поки невідомо, чи виступатиме Амосов і далі в Cage Fury, але якщо так, їх чемпіону в напівсередній вазі Блейну Річардсу можна вже відправляти свій пояс на Ірпінь. Потрібен більш цікавий суперник для нашого бійця, і впевнений, це не за горами. Я зараз несу службу в саперному взводі 92-ї бригади, але все одно намагаюсь знайти час для відосів по старій школі. Дякую кожному, хто мене дивиться, хто бажає підтримати канал, реквізити в описі. А тим часом бажаємо Ярославу наснаги та пам'ятаємо стару школу.